Цей день славний я хочу співати для Христа, про ласку, доброту й любов, про святе Його ім'я. Про це я хочу співати своїм слабим голосом, щоб з ним у спільності бути, своїм Ісусом Христом. Бо за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди в серці біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові ти мене врятував. Хоч світ про тебе не знає, та не можу мовчать, про любов мого Христа серце хоче всім сказать, що він тебе світ любить за те, що ти тепер міг радість в серці відчути, що у гріхах не помер. Бо за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди в серці біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові ти мене врятував. Ісус тебе закликає, не зачиняй серця ти, світлом тебе Він проведе, і спасений будеш ти, щиро за ним ти рішися, радісний будеш завжди, Духа Святого держиш, щасливим тоді будеш ти. Ось за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди в серці біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові ти мене врятував. Ось за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди в серці біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий і ціною крові ти мене врятував.
Слава Богу, брати і сестри, дорогі друзі і гості цього зібрання. Ми вдячні Господу за те, що Господь дарує нам сьогодні бути в домі молитви, тому що ми дійсно повинні прославляти Господа, дякувати Його за те, що Він дарує для нас цю можливість прийти в Дім Божий, щоб воздати Йому славу, бо Він достойний слави, бо ми їм живемо, існуємо, і ми повинні, кожна людина, віддавати Господу честь і поклоніння Йому, бо Він достойний дійсно слави. На сьогодні гості, ви всі ви знаєте, я думаю, брати представляться потім. А зараз ми, дорогі брати і сестри, встанемо і призовемо ім'я Господнє на це служіння. Молимося. Отче, святий, Творець неба і землі, Господь господствує, Цар царів, Владика владик, породив церкву Твою, Господи, церква Твоя, улюблені Твої, викуплені Твої, чистому дорогоцінною кров'ю на Голгофському хресті, Господь, була заплачена ціна, це ціна кров Твого возлюбленого Сина. Ми дякуємо Тобі, Господь, Боже великий, за цю можливість прийти в дім молитви. Ми дякуємо Тобі, Господь, за мир і спокій в нашій країні. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти хранив нашу місцевість. Господи, Ти бережеш, Господь, Ти захищаєш, Твоя ограда, Твоя защита, Твої благословіння, Господь, на наше місто, Атомну станцію. Господи, слава Тобі, благословенний. Отче неба і землі, ми призиваємо Твоє святе ім'я на це служіння, тому що ми без Тебе нічого не можемо робити. Господи, благослови нас, кожне присутнє серце. Господи, хай Твій Дух Святий працює в цьому зібранні, хай Тобі єдиному буде слава від собрання святих Твоїх на цьому місці. Господи, прослався, возвеличся, Господи, нехай Твоя церква будується, Господь, від проповідей, від пісень, Господи, від свідоцтв, Господи, хай возростає мужа совершенного. За все Тобі хвала і слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Люблю твій Боже дім, псалмоспіви шістсот тридцять один.
Скажемо слава Богу. І там хвали нові пісні співатиму тобі. Яке це блаженство! Це неперевершено. Ви знаєте, цей псалом, коли співають, скільки б його не співали, і ще в своїх, коли в селі, в церкву ми ходили, він ніколи для мене, ну завжди як новий. Я на такому підйомі, коли співається цей псалом «Люблю твій Боже дім». От є такі псалми, ви знаєте. І один такий приклад, коли буквально на днях я включив касету однієї з наших груп і співали псалом. Ну, я його багато раз слухав. І ви знаєте, коли включив, я його три рази попросив своїх дітей, вони мені переключали, світла не було. І я слухав його з таким вдохновенням, ви знаєте, ну нічого не хотілося, не знаю. І я в думці своїй так дякував Бога, в такому піднесенні був, ну що, здається, не можна слів сказати, все одно, як я, ну так сказати, як я би ділився цією радістю, все одно, як я на двадцять років молодший став. Ви знаєте, так добре, нічого не стає немиле в цьому світі, хочеться в небо. І там хвали нові пісні співатимемо нашому Богу, слава йому, алілуя. Я читаю два місця Священного Писання, і ми будемо молитись, дякувати за цей день, що нам Бог подарував в нашому житті, цей вранішній прекрасний час, що ми маємо від Бога. Йому нехай буде слава. Читаю Псалом Давида, тридцять другий, сім віршів. «Радуйтесь, праведные, о Господе, правым прилично славословить. Славьте Господа на гуслях, пойте Ему на десятиструнной псалтыри, пойте Ему новую песнь, пойте Ему стройно с восклицанием. Ибо слово Господне право, и все дела Его верны. Он любит правду и суд. Милости Господней полна земля. Словом Господа сотворены небеса, и духом уст Его все, все полностью, все воинство их. Он собрал будто груды морские воды, положил бездны в хранилища». Ось такий прекрасний псалом. Радуйтесь, праведные, о Господе, правим прилично славословити. Яке це щастя бути в об'єднанні, бути в близості з нашим Господом, з нашим Господом. Люблю твій Боже дім, це церква твій алмаз, тому що тут любов твоя, так ми виражали своїми устами, своїм серцем ось в цьому прекрасному псалмі. І читаю останній псалом. Ви знаєте, останні псалми, коли ми читаємо, вони так возвеличують величчя Господнє. І Псалмопевець Давид в останньому вірші, тут дуже прекрасні такі, вони всі псалми, ви знаєте, та й вся книга Біблія, це боговдохновенна книга. Але читаючи при закінченні стих сто сорок восьмий, сто сорок сьомий, сто сорок дев'ятий, я читаю сто п'ятдесятий псалом. «Хвалите Бога во святыне Его, хвалите Его на тверди силы Его, хвалите Его по могуществу Его, хвалите Его по множеству величия Его, хвалите Его со звуком трубным, хвалите Его на псалтире и гуслях, хвалите Его с тимпанами и литами, хвалите Его на струнах и органе, хвалите Его на звучных кимвалах, хвалите Его на кимвалах громогласных». І останнім віршом, шостим віршом, псалмопевець підкреслює так би, якби повністю цю поетичну книгу, благословенну книгу псалмів. Все дышащее, все дышащее да хвалит Господа. І такі слова, останній вірш, Алілуя. Все дышащее да хвалит Господа. Все дышащее да хвалит Господа. І ви знаєте, ми в нашому житті, коли ми часто із цього місця ми чуємо і ми бачимо в нашій природі, от навіть недавно один е, на роботі зі мною поділився він, ну ми, як ми кажемо, невіруючий, коли приходилось, каже, вранці, дуже рано, він рибак. І коли я вийшов за стир, е, буквально пару днів назад ми з ним, і каже: Міша, ти знаєш, як, яка це красота? Нічого, тільки пташки і шелест трави. Її зараз дуже багато є. І таке, таке состояние, каже, ну просто прекрасно віддихаєш. І ми часто в своєму житті ми можемо не цінити, не бачити за цією суєтою. А тут псалмопевець Давид підкреслює і, і тварин, і рослин, і чоловіка, все дишаще, тому що воно все дишаще, все дишаще да хвалить Господа. І ми в цей час, коли ми ще на цій землі, коли ми по милості Божій ще ми дишемо, ще нам Бог дав, дав дихання і милість дав ноги, руки, очі, ми чуємо, бачимо, нам є за що дякувати Господа і за це служіння, яке, я вірю, воно буде благословене, і за цю днівну жертву ми подякуємо нашому Господу, нехай Він прийме від нас її. В наших молитвах будемо йти до Бога. Амінь.